ПАРЄ ухвалила резолюцію і рекомендації щодо захисту прав дітей із особливими освітніми потребами. Відтепер батьки самостійно будуть обирати, де навчати своїх дітей – в інклюзивному класі чи спеціальній школі. Це вперше в історії ПАРЄ підняло цю тему на міжнародному рівні і ухвалено було документи, що сприятимуть забезпеченню якісної освіти для дітей з особливими освітніми потребами в країнах-членах Ради Європи. Робота ж над самим документом тривала понад 2 роки.
Павло Сушко, народний депутат України, член постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї Ради Європи, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю студію.
Пане Павле, рішення історичне, документи ухвалені. Як тепер зміняться по факту наші освітні практики?
Дякую. Це дійсно революційний історичний документ. Це рекомендації для всіх 46 країн-членів Ради Європи. Над ним працювали комітет ПАРЄ, над ним працювали депутати, делегати цих 46 членів. І що з основного, тепер це має бути враховано. Ці рекомендації мають бути враховані при формуванні освітньої політики в країнах-членах. І з основного це взагалі новий погляд на поняття інклюзії. І тепер це не просто забезпечення фізичної присутності дитини в інклюзивному класі загальноосвітньої школи або садочку, а це обов'язкова оцінка ефективності, як сприяє освіта, як дитина сприймає цей процес, чи ефективний цей процес для цієї дитини з особливими освітніми потребами. І саме головне, що тепер це включеність дитини в освітній процес має досягатися або в спеціальній школі, або в інклюзивному класі. І це вперше на такому високому рівні захищено право навчатися в спеціальних школах. І виходячи з цього, цим документом забезпечено право вибору батьків на те, де вона буде навчатися дитина, бо саме батьки знають індивідуальні особливості дитини, як вона сприймає цей матеріал і можуть вибирати, чи якщо підходить інклюзивна освіта в загальноосвітній школі, вона буде навчатися там, чи може в спеціальній школі, яка призначена для таких потреб. Також урядам країн, особливо і для нас, також це важливо, що прописано конкретно не допустити ліквідації спеціальних шкіл, які є частиною інклюзивного простору, а не противага інклюзивній освіті. Також рекомендації забезпечення дітей з особливими освітніми потребами гаджетами, особливо зараз під час війни або в інших країнах, інші країни стикнулися під час пандемії. Програмне забезпечення має бути обов'язково адаптовано для освітніх потреб дітей з особливими освітніми потребами. При врахуванні гуманітарної допомоги для України, країнам-членам врахувати фінансову підтримку для навчальних матеріалів та психологічної підтримки, інвестувати в підготовку фахівців, тому що саме фахівців сьогодні не вистачає у всьому світі, і вони на вагу золота. Країни мають інвестувати в цю підготовку. Під час дистанційної освіти, це дуже важливо, з цим стикнулися всі батьки по всьому світі. Під час дистанційної освіти батьки були вимушені Або звільнятися з роботи, або дитина сиділа взагалі без освіти вдома, і от, ну, від собі незряча дитина на дистанційному навчанні, як вона може сама навчатися. Тому в рекомендаціях забезпечити оплачувану відпустку таким батькам, батькам дітей з особливими освітніми потребами. Ну і саме головне, тепер розвіяно упередження та міф, що зі спеціальними школами нас не візьмуть в Євросоюз. Такі маніпуляції були, ми чули це і від різних людей, що спеціальних шкіл немає у всьому світі, тільки вони є в Україні. Сьогодні це навпаки в європейських рекомендаціях урядам країн наголошено на необхідності забезпечити належне фінансування спеціальних шкіл та їхніх структурних підрозділів та не допустити їхньої ліквідації. І це важливо сьогодні для нас, тому що під час
Але ж по факту це повністю має переглядатися бюджет.
Це має бути враховано. От, наприклад, сьогодні як це стосується України, да, от під час війни, коли будується укриття в загальноосвітніх школах, і жодного разу ми не чули, що врахували спеціальні школи. Тобто спеціальні школи сьогодні не забезпечені укриттями. Сьогодні на це наголошено в цих рекомендаціях. Тобто, коли формується бюджет, потрібно не те, що переглядати, треба обов'язково врахувати спеціальну освіту як обов'язкове для інклюзивного навчання.
Хочу уточнити, взагалі, от ви сказали, що відтепер за нашими рекомендаціями Європа має робити певні кроки. А якщо все ж таки говорити про інклюзію, особливості освітнього процесу, що от буквально 1, 2, 3, що ми маємо зробити зі свого боку?
Ми маємо сформувати політику таким чином, щоб інклюзія не була протиставлена спеціальній освіті. Оце саме головне, це право вибору батьків. Це саме основне. І врахувати при формуванні бюджетів. І я скажу так, це не наші рекомендації, це рекомендації всієї асамблеї, парламентської асамблеї, тому що мною було ініційовано це питання, я підняв цю проблему на рівні ПАРЄ, і ПАРЄ визнало, що ця проблема ніколи ще не вивчалася, і довірили мені, а могли довірити іншому депутату з будь-якої країни. І я був просто репортером цієї проблеми, ми вивчали разом зі всіма депутатами, із секретаріатом ПАРЄ, з міжнародними фахівцями. У нас над підготовкою цього репорту були залучені міжнародні фахівці, міжнародні експерти з цього напрямку. І ми разом, це спільні напрацювання всієї парламентської асамблеї. Тому це спільні рекомендації всіх європейських.
Зрозуміло. І ми теж радіємо, що вам вдалося. Сподіваємося, що зміни будуть якісними. Дякуємо вам, пане Павле. Павло Сушко, народний депутат України, член постійної делегації Верховної Ради України в Парламентській асамблеї Ради Європи, був з нами.